Окупанти пошкодили сорок відсотків енергосистеми країни. Через це українці змушені економити світло, а «Укренерго» вводити планові та екстрені відключення. У першому випадку для кожного регіону розробили графіки, які застосовують в разі потреби.
Резерви, звісно, економія.
Нині без електрики залишилися центральні та північні області.
Тепер детальніше. По-перше, зараз є два режими відключення електроенергії для споживачів. Перший – це плановий режим відключень, коли є графіки, а світло відключають для стабілізації енергосистеми заздалегідь спланованими графіками. Працюємо разом з енергетиками, аби ці графіки таких відключень відповідали дійсності і були мінімальними.
Раніше голова Київської обласної військової адміністрації заявляв про ймовірність проведення евакуації населення в інші регіони у разі блекауту, виведення із ладу енергетичної системи. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль сказав, такі плани розробили для кожної області, однак пакувати речі зарано.
Зараз ми закликаємо людей виїжджати лише з тих громад, які розташовані в безпосередній близькості до лінії бойових дій. Дійсно, плани евакуації розроблені для кожного регіону, але це екстрений крок, яким ми будемо застосовувати, до якого ми будемо прибігати в останню чергу. Такий сценарій теж можливий, але ми робимо все, щоб його не допустити.
Україна заручилася підтримкою дванадцяти країн, які готові допомогти нам пережити цю зиму. Це Іспанія, Італія, Литва, Фінляндія, Франція й інші. Зокрема, нададуть нам обладнання для ремонту електромереж. Наразі йде мова про дев'ятсот п'ятдесят чотири одиниці.
Я вам чесно скажу, що в нас вже є приклади, коли там німецькі енергетики беруть відпустки і везуть на кордон Польщі і України обладнання для того, щоб зробити це швидше. Тому ми відчуваємо реальну таку потужну підтримку з боку колег в Європі, ми відчуваємо потужну підтримку з боку колег і балтійських країн, і Польщі, яка просто безпрецедентні речі робить, і Німеччини, яка так само дуже підтримує зараз нашу енергетичну інфраструктуру.
Також у Києві із візитом перебувала Кадрі Сімсон, єврокомісарка з питань енергетики. Президент України Володимир Зеленський обговорив із нею питання створення ще одного «Рамштайну», мета якого – забезпечити стабільність економіки держави, а також енергетичної сфери.
Кошти, техніка, підтримка, трансформатори, генератори, енергоносії – це те, що життєво необхідно нашому захисту.
А тим часом саме перед початком найскладнішої зими для держави головне паливно-економічне підприємство залишилося без очільника. Кабмін звільнив з посади главу НАК «Нафтогаз» Юрія Вітренка. За даними видання «Економічна правда», це пов'язано із конфліктом Вітренка з Денисом Шмигалем. Серед них розбіжності щодо запасів газу на зиму. Ймовірно, що вакантну посаду займе теперішній міністр розвитку громад та територій Олексій Чернишов. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини. тридцять третій канал.